Сделай мне с телефона подсъемник. Да, значит, тут. Только можешь просто руки вот так. Тобі тут зручно? Ти собі взяв і нарив місце, да? Манга, ти радий, що ти на риболовлю приїхав? Коропів будеш тягати сьогодні? А? Чого ти такий засмучений? У дівчат перша риба. Ого, який красень! Та ви що? Як ви його впіймали?
От так.
Тільки закинули і все, без загодування?
Да. Велике слово мистецтво.
Ого, які молодці! Та ти що, який гарний! Я вас вітаю з вашим почином.
Хто там? Манго, хто там? Хто там? Чорний? Чорний?
У нас так само клювання. Ну, таке було дуже-дуже слабеньке. Зараз подивимося, що там Інна у нас достане. Та, викочу, викочу її. У нас ще підсака, мат не змочені, не зволожені. Інеса у нас по-майстерськи виважує її. До речі, ну, правильно ти її виважуєш. Давай, заводь. Є! Є, взяли рибку. <laughs> Маленьку, але... Ого, який. Що, ти рада?
Да. Так, перша риба у дівчат. Круто, молодці.
Рада?
Конечно.
Інна нас розпочинила сьогодні. У нас така злива. Просто жах. Друзі, ви уявляєте, у дівчат знов клювання.
Рибусечка. Рибусечка.
Поки дівчата тут готуються годувати коропчика, я до них завітала, щоб подивитися, що тут у них таке є цікавеньке. І спитала у них, на що саме вони отримали клювання. Вони мені показали, що саме на цей балансик вони отримали клювання. Класно, вітаю їх знову. Пошла, родная, пошла. Инна, потекай. Закрывай фрикцион и потекай. Давай быстрее наверх. Вот так вот взяла, молодец. Знов клювання. Зараз буду брати у підсаку рибу. У нас такий відбувся схід. Треба трішки вчитися. Ну, навчимося і будемо до берега довозити нашу рибку.
Ось така, друзі, у мене консистенція виходить. Зараз я вам покажу, як вона у мене працює. Бачите? Муть одразу. Кормовий посил іде у риби. У нас є риба. <laughs> Знов. Це вже третя риба. І тепер тягну її я. Ого! Який шалений такий хлопчик.
Аж вудку потягнув. Я підійшла і реально дивлюся, що воно за ним тягнеться.
Хороша риба. Смотри, смотри, пошел куда. Є! Друзі! <laughs> Другий припаркований. Достаємо його в мат. Погнав. Клас! Рибка клює, дощ іде, ми мокрі наскрізь. Але гарно, що є клювання. Друзі, вітаю вас на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Ну що, будемо виважувати нашого красеня. І далі я вам все-все розповім. Но спочатку покажу вам його. Погнали виважувати. Погода дуже погана, риба не дуже активна, сильний дощ її прибиває до дна. Зараз я вам покажу, на що я ловлю, розповім, як ловлю. Надіюсь, вам це буде цікаво. В доміку! От такий лускатий коропчик до нас завітав.
Ось такого гарного красеня ми спіймали, і зараз ми будемо його швиденько відпускати. Ми його вже обробили. Гарний, подарував нам емоції, такий чешуйчастий, рівний, гладенький такий, немає в ньому якихось там поранень. Дуже чиста риба, тому я завжди відпускаю рибу і вам цього раджу. Відпускайте так само рибу, як і я зараз буду її відпускати. Клас! Продовжуємо риболовлю. Тільки що відпустили нашого красеня, і у нас знов клювання. Відсікаємо. А ні, залишу. Інна, давай! Інна, давай! Інна, давай! Закріпи фрикціон. Фрикціон закріпи. Все, поднимай, поднимай. Давай, виваживай. Інна молодець, сама вже рибку виважує. Надіюсь, ця рибка опиниться у нас в маті. <laughs> Дай Бог. Подивіться, як манга вже чекає. Манго. Ти сама будеш заводити його у підсак. Ого, гарний в тебе, чуєш, коропець? Давай, давай, ого. На мене. Ота! Є! Я тебе вітаю, Іночка! Мама, ти в шоці? Що там риба є?
Манга в шокі, що я витягнула.
Дві вудки на березі. Клює, аж гай шумить у Баришівці. Прийшов час важити нашого красеня. У нас ваги вже відважені на 1 кілограм спеціально, тож він у нас заважив на 12 з копійкою кілограмів. Що, рада? Саме на нього він спокусився.
Ми сьогодні приїхали на денну сесію на Вовкове озеро. У нас буде одна основна точка, яку ми будемо годувати, та облавлювати її двома вудлищами, які я сьогодні взяла. Сьогодні я взяла два коропових вудлища, це Shimano TX2. Чому саме коропові, а ловлю на флет, бо трішки треба докидати, і мої дистанції йдуть 105 метрів і 95 метрів, а на 100 я годуюсь. Тому обрала так, щоб мені було зручно і не в напряг працювати з флетами. Поки ми розклалися, поки ми замішали наш сподмікс, у нас вже був такий шалений дощик, він просто нескінченний був. Він лив і лив, як з ведра. Всі крісла мокрі, шелтер ми з собою не брали, промокли самі до ниточки, але все одно треба працювати і ловити рибку сьогодні. Не просто так же ми сюди приїхали. Тому, рибаки, дивіться постійно прогноз погоди, і якщо пише, що буде дощ, то готуйтесь до цього доща як до, не знаю, якогось кінця світу, тому що насправді ми думали, буде маленький дощ крапати і взагалі трішки там з 12 до 3 години дня, але вийшло так, що він просто лє, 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 лє і показує по прогнозу, що буде ще лити і лити дуже багато аж до самої ночі. Отже, хочу тепер перейти детальніше до саме замішання метод міксу. Це те, що я сьогодні буду забивати у свої флет-годівнички. Я розумію, що це стік-мікс, але це так само можна забивати і у флет, якщо правильно зволожити, додати смачненький ліквід, і воно буде файно працювати. Так само є і методний пелець, який я буду забивати у флет-годівничку, і потім подивлюсь, на що працює та клює краще.
Я сьогодні використовую жорсткий монтаж, але бачите, з таким ще більшим кільцем, щоб був у нього радіус більший, щоб крючок міг розвертатися як завгідно і засікав гарно нашу рибку. Гачки я використовую сьогодні це гуру 10 номеру і кренки так само 10 номеру. Вирішила зробити ось таку флетову снасть сьогодні на флюрокарбоні. Моя думка, що риба, коли підходить посмакувати, вона не пугається ні шнуру, ні лідкорну, а тут флюр, тобто його навіть практично не видно, тонкий повідковий м'який матеріал, 360 градусів, гарний гострий гачок, файний попапчик. І це все летить у воду і тягає багато класної риби. Більш за все, сьогодні отримувала клювання саме на ці смаки і на оці кольори. Тобто це був сьогодні розрив. На інші кольори вона практично не хотіла брати. Але все одно клювала, то вони мене сьогодні спасли. Іна! Іна! Друзі, у нас рибка знову!
Опа! Ніна! Это наш!
Ти диви, який голодний.
Yes!
Клас! Клас!
Друзі, хто не знає, якщо ловиш сома на Вовковому озері, то тобі йде безкоштовна риболовля, але цього сома потрібно віддавати адміністрації, і тоді це буде залік. Наступна риболовля у нас так само безкоштовна.
Дай 5.
Друзі, наша крайня рибка вже у маті. Зараз я вам її показую, нашого сомика. Віддаю адміністрації. Буду з вами вже прощатися, тому що ми замерзли, дуже-дуже замерзли, промокли повністю. Показую вам його і прощаємось. От такий геть маленький дурик <laughs> у нас клюнув і спокусився на наш попапчик. До речі, ми ходили, кушали, я залишила вудлище у воді, і у нас відбулося клювання. Я навіть не думала, що там щось є, але свінгер його здав. <laughs> Такий маленький сомик. Гарнюнька. Знаєте, так і хочеться зробити отак. <laughs> У нас погода взагалі не йде на покращення, тому ми вже збираємося. Маленький такий підсумок. Ми спіймали 7-8 риб. Це, ну, ви бачили, скільки риб, можете порахувати. Я просто точно не пам'ятаю, 7 чи 8. І у нас був один схід. Сьогодні ми приїхали на риболовлю з моїми, нашими подругами. Це Вікторією Акімовою та Людмилою Вігерою. Вони ловили сьогодні на коропові монтажі, А ми ловили сьогодні на флет. У кожного було по два вудлища, одна основна закормочна точка. У дівчат було на пару, напевно, риб менше, але у них була уся риба груба. У нас так само було багато клювань. Всю рибу ми реалізували, окрім однієї. І наш бік сьогоднішнього дня, який достала Іночка, як ви знаєте, її як мій оператор, але тепер ви будете її бачити чаще у кадрі, тому що я хочу, щоб вона мені допомагала у наших риболовлях, щоб вона трішки розумілася в монтажах, і мені так буде набагато краще. Напишіть, будь ласка, у коментах, чи хотіли би ви бачити Іночку разом зі мною на риболовлях не тільки у ролі оператора. Цікаво, дуже-дуже цікаво. Напишіть, будь ласка. Отже, сьогоднішній день пройшов, не скажу, що дуже круто, але рибку ми потримали, кайфанули, це однозначно емоції, адреналін, но цей поганий дощик і ми не підготовлені, то все це було, так, знаєте, не дуже приємне, але накрили ми такий маленький столик з смачними шашличками, картопленькою, ну і, звичайно, овочами. Посиділи, поїли, поспілкувалися. Що може бути краще, ніж риба у маті і риболови друзі-сусіди, які тобі багато яких моментів підказують. Бо, наприклад, Віка Акімова, вона взагалі чемпіонка світу по carpfishing. У тому році вони виграли чемпіонат світу. Так от, буду частіше намагатися їздити з цікавими людьми, більше їх показувати вам. Може, ви чомусь навчитесь, я так точно навчусь. Тож сьогодні не дуже вийшло у нас все зняти, показати вам цей дощ. Ми реально втомилися. Я впевнена, що ще буде відео саме з цими дівчатами, де ми класно та відверто поспілкуємось. Я впевнена, що це буде цікаво, буде у нас рибка, буде у нас бік. Тож, друзі, всім па-па! Слава Україні і славазсу!